Привіт, мене звати Альона Кавка, я медіа HR-експерт та HR-директор. І разом з вами ми шукаємо роботу мрії і будуємо вашу професійну кар'єру. Зараз в час війни, в час перебудови, такої трансформації країни дуже сильної, виникає запитання у кандидатів, а де робота? Знаєте, є таке відчуття у більшості, що роботу знайти важко, а у роботодавця, я можу сказати зараз точно з цієї сторони, тому що я HR-директор в компанії, є питання, де кандидати? І тут є дуже проста відповідь. Насправді роботодавці потребують тих професій і тих фахівців, яких недостатньо на ринку. А кандидатів з тим досвідом, кваліфікацією, професіями більше на ті вакансії, які не потребують роботодавці. І тут питання, а куди ж дивитися, в які професії перекваліфіковуватися, яким чином переналаштувати себе просто для того, щоб знайти роботу. Відповідь проста, і ці професії зрозумілі і ясні. Наразі є дуже велика недостача в інженерних професіях, в наукових професіях, тому що країна, при тому, що в нас війна, вона дуже активно розвивається, дуже багато сфер потребують знань, умінь і кваліфікації. Тому ті професії, які раніше не були популярними, вони зараз також не популярні, але через 5 років буде просто дуже велика затребуваність на таких фахівців з достатньо високими заробітними платами. Буде висока потреба в медиках, звісно, військових, таких, знаєте, професійних військових, які вже пройшли навчання. Як не дивно, буде потреба в вчителях, в викладачах. І ми розуміємо, тому що і медики, і викладачі, і вчителі, достатньо багато є, на жаль, українців, які поїхали за кордон, якась частина не повернеться, тому це професії, де буде велика затребуваність. Психологи, реабілітологи – це окрема історія, тому що раніше говорили про те, що у нас так багато психологів. Зараз велика потреба в цих фахівцях, саме в якісних професійних психологах, які би працювали і над реабілітацією, і в цілому просто в Україні на ринку з нашими громадянами. Буде, звісно, зміна в професії, я б сказала, гендерна зміна професій, тому що дуже багато професій, в які зараз вже приходять працювати жінки. І ті професії, які раніше здавалися нам, наприклад, самі просто звичайні, заправники на заправках, на заправних станціях, там уже зараз працюють жінки. Дальнобійники, водії таксі, водії там, не знаю, якихось маршрутів між містами, тут уже працюють жінки. Тобто можна подивитися в той напрямок і в ті професії, які у нас рахуються чоловічими, але вам завжди подобалося. І якщо раніше це було важко працевлаштуватися, то зараз роботодавці готові і також переналаштовуються. Багато компаній зараз роблять такі перекваліфікаційні курси, семінари або навіть навчальні курси для того, щоб знайти фахівців для себе. Тому що, наприклад, я працюю на ринку в компанії, яка працює на ринку альтернативної енергетики, і в нас вже зараз, ми розуміємо, є велика нестача і потреба саме в енергетиках, І ми активно будемо працювати зі студентами, але якщо ви маєте іншу професію, споріднену, зараз у нас вже приходять на роботу жінки саме на фотоелектростанції, які будуть працювати на цих станціях, і це цікава робота, хороша, тому ви можете подумати про те, що у вас виходить, до чого у вас лежить серце, що вам подобається, що ви могли би робити. І подивитися, чи є ці професії, і спробувати себе не обов'язково в своїй професії, якщо ви не можете знайти роботу. Ну і, звісно, подумати про майбутнє, а чим хотіли би ви займатися. І подивитися, там відео є в інтернеті, є статті про те, які компанії саме кого потребують, і, можливо, на цьому сфокусуватися. І так ви точно зможете знайти себе, бути успішним в своїй роботі, яка вам подобається, і розвиватись самому, і розвивати країну. І я вам цього бажаю, залишатись в Україні, бути щасливим в своїй професії і разом будувати наше майбутнє. З вами була я, Альона Кавка, ваш кар'єрний консультант.